Всім привіт! Що ж, грузимося бурячком цукровим. Стоїть у нас комбайн. Машину мені, в принципі, вже загрузив, я воно затентувався вже. Це осталося ще в прицеп. Ось такий у нас бурячок. Бурячок такий дрібненький, не сильно крупний, бо були поля там взагалі такі <laughs> більше, ніж голова, один буряк був. Так, в принципі, не знаю, мені там трошки сипнув прицеп. Ковшик до себе він бере, ну, в бункер свій. Взагалі тако 8 тонн, ну це в суху погоду. А так зараз там бур'ян, болото таке, то я думаю, якщо він тонн 6 бере, то добре. То по-хорошому, я думаю, ще одну загрузочку должен зробити мені. Якраз у прицепчик і буде хорошо. Все, ми так затентувалися. Все гарненько. Все так. Зараз покажу, залізу вам, який бурячок. Так. Все машина. Все гарненько затентовано. Ось у нас такий бурячок. Отак. Так і працюємо вже вечорі. Хочеться вже встигнути і розгрузитися. Ну, не знаю, я надію, що встигнемо. Хто спостерігає, дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу.